1 липня завершився період весняно-літньої нерестової заборони на лов водних біоресурсів у водоймах Донецької області. Донецька рибоохорона підбиває підсумки проведення рейдів на водоймах області та інших широкомасштабних заходів, що здійснювались рибінспекторським складом на міських ринках, а також місцях стихійного продажу риби і рибопродуктів. Крім того, в цей період інспектори рибоохорони особливу увагу приділяли профілактичній та роз'яснювальній роботі.
Инспекторским составом управления Донецкой рыбоохраны в нерестовый период 2015 года, это с 1 апреля по 30 июня, было вскрыто 204 нарушения. Из них более 60%, это порядка 133 грубые нарушения. Насчитан ущерб, причиненный рыбному хозяйству Украины, более 187 тысяч. Изъято около 900 килограмм незаконно добытой рыбы. Где-то приблизительно треть из них это незаконное приобретение или сбыт на рынках области. Конфисковано около 370 сетей, запрещенных орудий лова, ну, в основном это сети. Из них около 200 штук бесхозные.
Якщо порівняти показники поточного року з аналогічним періодом минулого, можна зробити висновок, що вони зросли на третину, і це з огляду на те, що інспекторський склад рибоохорони скоротився майже вдвічі. З 11 рибінспекторів лише шестеро продовжили нести службу, демонструючи високі показники роботи.
Сыграла роль и улучшение качества работы инспекторского состава, но и в то же время тяжелое положение в стране. Люди занялись браконьерством, даже те, которые раньше об этом и не думали.
Аби пресікати злочинну діяльність браконьєрів, окрім посилення оперативних рейдів, збільшились розміри матеріальної відповідальності за такого роду порушення закону.
Было принято решение о повышении штрафов за незаконное приобретение и сбыт рыбы. Это минимальный штраф 540 и до 1700 гривен за незаконное приобретение и сбыт, то есть за торговлю без разрешительных документов, которые подтверждают законность приобретения этой рыбы. По поводу браконьерства штрафы как были, так и остались за грубое нарушение от 340 до 680 гривен.
Крім того, аби отримати зворотній зв'язок із населенням, в установі працює гаряча лінія, скориставшись якою можна надавати рибінспекторам інформацію про порушення правил рибальства. Тут варто враховувати, що анонімні повідомлення розглядатися не будуть.
В управлении Донецкой рыбоохраны работает горячая линия.
Просьба обращаться к нам в любое время суток о нарушениях правил любительского спортивного рыболовства по телефону 299 04.
Отже, припиняти незаконні дії браконьєрів – повсякденна задача інспекторів рибоохорони. Встановлювати порушників правил лову вдається в ході оперативних рейдів. Щоденні відпрацювання водойм території обслуговування здійснюють опергрупи рибоохорони.
В обязанности оперативной группы входит проведение рыбоохранных рейдов, контроль за соблюдением законности проведения рыбалок, также контроль за проведением рыбоохранных рейдов инспекторов, за их, скажем так, работой следим, чтобы они не нарушали. Вот. Рейды проходят по всей области. Единственное затруднение – период АТО, скажем так, проезд через блокпосты затрудняет. За время проведения нерестовой кампании множество было выявлено нарушений в плане <clears throat> рыболовства, также нарушений арендаторами, пользователями водных биоресурсов. Вот. Непосредственно оперативной группой за время нереста, за период нерестовой кампании было проведено 64 рейда. Выявлены нарушения по 85 части 4 Кодекса Украины административного нашего. Это рыболовство, вернее, нарушение, грубое нарушение рыболовства с применением запрещенных орудий лова, сетей, пауков, дорожек и всего остального, багров и так далее. Вот. Также проводились рейды по рынкам города с целью выявления незаконной торговли водными биоресурсами. Ну, также контролируем ситуации по водоемам арендованным, чтобы наши арендаторы, скажем так, тоже не нарушали закон.
Зазвичай правопорушники виходять за здобиччю, як тільки світає, тому рибінспектори на оперативні рейди вирушають вночі або рано вранці. Майже кожного разу рейд для опергрупи приносить зустріч з браконьєрами.
В основном браконьеры, скажем так, активизируют свою деятельность и с вечера на постановке сетей, и утром на съеме сетей. Последний рейд мы проводили по реке Северский Донец. Опять же, по звонку граждан было выявлено грубое нарушение, составлено два административных материала по статье 85 части 4. Ущерб порядка 2000 по двум материалам. Вот, были задержаны граждане вместе с сетями рано утром, когда выходили проверять. Но опять же, люди ловили, приехали на отдых, ловили для себя, раскаялись. Но Виновные <laughs> должны быть наказаны.
Рибінспектори зазначають, закінчення весняно-літньої заборони на лов риби не означає вседозволеність. Рибалки-любителі повинні чітко дотримуватися правил любительського і спортивного рибальства, зокрема, не застосовувати при вилові вибухових і отруйних речовин, електроструму, колючих знарядь лову, вогнепальної та пневматичної зброї, промислових та інших заборонених знарядь лову. Що ж до користувачів, що здійснюють штучне розведення, вирощування біоресурсів та їх використання, вони повинні подбати про отримання дозволу в органах рибоохорони та зареєструвати талони на вилов водних біоресурсів. За заподіяння шкоди внаслідок незаконного добування або знищення цінних видів водних біоресурсів передбачається адміністративна відповідальність та стягнення відшкодування у судовому порядку.
Ответственность по поводу грубого нарушения, это часть 4 статьи 85, предусматривает от 340 до 680 гривен штрафа. Плюс ущерб, который насчитывают за каждую пойманную особь рыбы, вне зависимости от ее размера. По поводу торговли незаконной водными биоресурсами, то вот буквально с начала мая подняли штрафы. Минимальный штраф за торговлю без разрешительных документов, сертификата качества и накладной составляет 510 гривен, максимальный 1700 гривен.